Прошел? Или вы вот
У поштовій скринці Євген знайшов
Нет, мне сейчас двадцать четыре года, как бы.
Вы повестки, а в притягненні до відповідальності.
конверт, де разом з повісткою до військкомату був ще й лист, в якому його попередили.
Да, то есть как бы, ну,
Якщо не з'явиться, світить йому кримінальна відповідальність за ухиляння від строкової служби.
А его там, оно читаемо?
Хоча повістку в руки не дали, та й раніше він таких документів не отримував.
до этого никаких повесток не было, то есть я их, ни я их не получал, ни мать моя, никто. Их никто не видел, и вот как бы даже не знаю, как оно все это произойдет.
Крім того, в листі чорним по білому, мовляв, людина призовного віку має прийти до військкомату без повістки, якщо її не принесли через десять діб після набуття чинності указу президента про призов на строкову службу та стати на облік.
Абсолютно находится наш военкомат. Ну, я об этом, естественно, не знал, нигде об этом не говорилось никогда. Вот. Ну и сейчас очень удивлен этой <laughs> ситуацией.
Від призову парубок ухилятися не збирається.
Запереживали, конечно. Искали другое.
Обурила сама ситуація та погрози.
А там уже спрошу. Конечно, пойду в военкомат, узнаю, как все это будет происходить. Естественно. Как бы, ну, служить, если, конечно, заберут, то пойду, не, не проблема, но выясним вообще, как это, что за письма с, с угрозами.
Пішов, дізнався.
Давно, очень.
Дійсно, Євгена призивають на строкову службу.
Четыре года точно. Когда вроде не прошел еще призывной возраст, но повесток я не.
Крім цього, з'ясувалося, що за даними військкомату, він отримував не одну повістку, але жодної в руках не тримав.
Мужик сам разберешься, твое дело.
Але йому все пробачать, бо він все ж прийшов.
Отримання пільги на сплату комунальних послуг, ну, ці, тобто почала говорити про
Разом з тим, юристи кажуть, такий лист у поштовій скринці не зобов'язує людей йти до військкомату.
зйомку не заборонено було. Повістка має вручатися з, з замовним листом з повідомленням або, так сказати, під розписку. Зазвичай, ну, наприклад, в районних адміністраціях повизакликали всі ЖЕКи і кожному ЖЕКу повидавали під розпис ці повістки, попрохали кож... пройти по кожним квартирам і вручити відповідні повістки.
Тобто повістку мають вручити в руки, під розпис, інакше не може бути. А от лист, який отримав Євген, також не має ніяких юридичних наслідків.
Більшість якихось юридичних документів, ну, багато, намагаються людям погрожувати. Це факт залишається фактом. Якщо людину, наприклад, запитати там військкомат, ну чому ви так вважаєте? Ну це моя думка, я вважаю, що він відповідно ухилявся, тому що ми направляли там, ну просто так направляли, а він не отримав. Люди мають розуміти, що навряд чи їх зможуть притягнути до відповідальності по такій статті за такі дії, якщо людина не отримувала відповідну повістку, якщо вона не знала про ці речі, то відповідальність без вини не може наступити. Ну, з юридичної точки зору. Ситуації там в практиці бувають різні, але в більшості так. Потім довести, що воно так відбулося, доволі проблемно.
Разом з тим, правники попереджають, що не варто вестися на розповсюджені в мережі приклади заяв про відмову від проходження служби, як це було перед мобілізаційною кампанією, тому що такі документи з підписом якраз і можуть стати приводом для розбору польотів.
Медведський проти Так. Подача такої заяви, це вже свідчить про склад злочину. Тобто людина знала, що її призивають, а у відповідь вона ще відмовила, що я не буду призиватися, тому що я вважаю, що це неправильно.
Так раз отут е, і є склад злочину. Тому м, треба діяти в рамках закону, а саме, так сказати, розумно і логічно.
Призов на строкову службу у дві тисячі п'ятнадцятому триватиме у квітні-травні та жовтні-листопаді. Призову підлягають чоловіки віком від двадцяти до двадцяти семи років.
Строкова служба – це в першу чергу підготовка військово-навченого резерву. Люди, які пройшли військову підготовку, які отримали певний рівень фізичної підготовки, можуть при необхідності стати до лав Збройних сил або за мобілізацію, або добровільно піти по контракту, або служити в військовому резерві. Тобто це, перш за все, одна із, одна із основних форм воєнно-патріотичного виховання у суспільстві.
Не підлягають під строкову службу громадяни, які не придатні до військової служби у мирний час за станом здоров'я. До відправлення на службу вже досягли двадцяти семи років, вже виконали обов'язки служби у військовому резерві протягом строків першого та другого контрактів. Ті, чий близький родич помер або став інвалідом під час проходження військової служби або зборів. Якщо до набуття громадянства України людина вже пройшла військову службу в іншій країні. Також не служитимуть ті, хто був засуджений до позбавлення та обмеження волі, у тому числі зі звільненням від відбування покарання, а також громадяни, які після закінчення вишу отримали військове звання офіцерського складу. Також передбачено відстрочку від проходження строкової служби, це стаття сімнадцята Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Разом з тим у Міністерстві оборони підкреслюють, що призовники, які підуть на строкову службу, не поїдуть у зону проведення антитерористичної операції.
Прошу на якісь попередні співбесіди. Це стосується влади і власне самих Після призиву на строкову військову службу прибувають на підготовку до навчальних центрів або безпосередньо у свої військові частини, де для них також організовується курс підготовки по програмі молодого солдата або матроса. А рішенням президента України, це також відповідний указ президента, вони не підлягають направленню в район проведення антитерористичної операції. Ті особи, які бажають, будучи строковиками, прийняти участь в АТО, є механізм, вони підписують контракт на військову службу, власне, за контрактом, і на таких підставах вони можуть добровільно прийняти участь.
Як проходить призовна кампанія, говорити поки що зарано, адже вона тільки почалася, а новопризвані солдати замінять тих, хто мав піти в запас ще минулої весни. І через кризу в Криму та на сході України переслужили вже більше року. Катерина Супрун, Євген Пучак та Олександр Полтава, телеканал «Еспресо».